Сьогодні та завтра у Варшаві відзначають 72-гу річницю відбудови Старого міста. І з цієї нагоди відбудеться велика кількість різноманітних подій. Варшавська Старувка – це історична частина міста. Майже повністю вона була знищена під час Другої світової. Олексій про це щойно розповідав. 22 липня 1953 року, після кількох років робіт, комуністична влада офіційно відкрила частину реконструйованих кварталів. Ну, хоча відновлення тривало ще десятиліття, саме цю дату вважають таким символічним завершенням першого етапу. Ну і завдяки зусиллям архітекторів на чолі з Яном Захватовичем старе місто відтворили за довоєнними зразками і у 1980 році навіть внесли до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. І досвід Варшави, знищеної війною на 84% за офіційними даними, нині називають неймовірним прикладом, який може стати в пригоді для відновлення українських міст. Отже, про цей дивовижний досвід Варшавської старувки ми будемо говорити зараз з нашою гостею, з Кароліною Зембінською, директоркою музею Варшави. Доброго ранку, пані Кароліна. Ми дуже дякуємо вам, що ви доєдналися до нас, аби розказати нашій українській аудиторії оцю неймовірну історію Варшавської старувки.
Dzień dobry, pani Karolina, bardzo dziękujemy za dołączenie do nas, abyśmy mogliśmy tam opowiedzieć naszym słuchaczom o tej sytuacji w Starówce.
Dobrego ranku.
O, to,
Українською.
Bardzo, bardzo mi miło. Niestety nie będę mówić po ukraińsku, bardzo mi przykro.
Ale czy potrzebujemy my tłumaczenia pytań dla pani?
Питань.
Możemy spróbować bez.
Добре.
Możemy, tak? O, to super.
A jak nie będę rozumieć, to będę.
Поїхали.
Ale będziemy tłumaczyć odpowiedzi naszym odbiorcom i więc uprzejmie prosimy tam o pauzach tak czasami podczas udzielenia odpowiedzi, aby mogliśmy przetłumaczyć po kilku zdań. Tak, tak, dzięki.
Так. Отже, перше запитання, перш за все, історія, про яку українці небагато знають, це про те, що комуністична влада Польщі, вона не збиралася на початку відбудовувати Варшаву і навіть хотіла перенести столицю польську до Лодзі. Чи це правда? Чи це правдива історія? І чи правда, що Варшаву почали відбудовувати саме мешканці, варшавяки, чим поставили оцю комуністичну владу в таке незручне становище?
Rzeczywiście Warszawa była tak zburzona w wyniku II wojny światowej, że zastanawiano się, czy nie przenieść stolicy do mniej zburzonego miasta, ale bardzo szybko podjęto decyzję, że nie, że to jest niemożliwe i bardzo szybko ucięto te spekulacje i podjęto decyzję, że Warszawa będzie odbudowywana. Ta decyzja została podjęta, jeśli dobrze pamiętam, już pod koniec stycznia 1944 roku.
Ну, Варшава була настільки переймалася в Варшаві тим, що вона була знищена, і що Важко її відбудувати, але треба це зробити, що була коротка ідея, короткий час для того, щоб перенести до іншого міста столицю, до Лодзі, але дуже швидко це скасували, це рішення, і вже навіть в січні 44-го року було це вже вирішено, що буде в Варшаві столиця залишатися.
Так, але хто прийняв рішення про це таке масштабне відбудування Варшави? Бо ми читали різні варіанти, начебто комуністи сказали, ні, будемо відбудовувати, або прості люди Варшави сказали, це буде наш внесок у відбудову польської столиці. Як це було?
Nie, to chyba tak nie było. Władze komunistyczne podjęły decyzję o odbudowie Warszawy.
Угу.
Jest taka, no to nie jest legenda, no ale ja słyszałam o takiej wersji, że nawet o Stalina ta decyzja się oparła i że on poparł odbudowę Warszawy, ale nie znam na tyle dokumentów, żeby to potwierdzić. Ale to nie jest tak, że to mieszkańcy Warszawy powiedzieli nie, nie pozwolimy na nieodbudowanie miasta.
Угу.
To były decyzje odgórne.
Угу.
Угу.
Ну, влада комуністична, в принципі, загалом вирішила відбудовувати Варшаву. Є така легенда, ну, ми не маємо підтверджень, чи це правда, нема таких документів, що це ледь не сам Сталін вирішив, що треба відновлювати Варшаву у Польщі. Але все-таки тут підтверджень цьому немає. Ну, відомо одне, що це вирішила влада, а не те, що мешканці прийшли і сказали: ні, буде наше місто, і ми це зробимо.
Угу. Ну, зараз ми залишимо в спокої вже комуністичну владу, але ще одне питання. От чи правда, що тодішня влада зовсім не хотіла відбудовувати королівський замок, бо це трохи не збігалося з їхньою комуністичною ідеологією відбудовувати палаци королів. От завдяки кому королівський замок був відбудований?
Wydaje mi się, że to jest bardziej skomplikowane. Trzeba pamiętać, że dyskusja bardzo poważna, jeśli chodzi o odbudowę, dotyczyła przede wszystkim tego, czy Stare Miasto, które było bardzo zburzone, odbudować w takiej formie, w jakiej ono było, czy też na Starym Mieście zbudować kompletnie nową dzielnicę. I to były dwie różne koncepcje, które się ostro ścierały. Jedni chcieli wybudować taką dzielnicę jak MDM, czyli okolice Placu Konstytucji i Marszałkowskiej, a druga frakcja chciała odbudować Stare Miasto w kostiumie historycznym.
Угу.
Угу. Ну, тут складна історія, треба пам'ятати, що перш за все дискусія точилася про те, не чи відбудовувати старе місто, а як його відбудовувати. І от частина людей хотіли, щоб фахівців відбудувати це уже в новому форматі, як біля Плацу Конституції і Маршалковської, і новими кварталами. А от дехто хотів все-таки повернути старе місто таким, як воно було.
Так, ну і перемогли ті, хто історичні.
І да.
I Zamek Królewski oczywiście był elementem tych dyskusji, ale W końcu Jan Zachwatowicz, który był konserwatorem, przekonał władze do tego, żeby odbudować Stare Miasto w kostiumie historycznym ze względu na to, że jest to bardzo ważne dla tożsamości narodu. I bardzo to była trudna sprawa odbudować tą starówkę tak starannie i potem no, ten Zamek Królewski bardzo długo czekał na to, żeby być odbudowany. To były między innymi decyzje finansowe, ale to nie było tam takiej bardzo silnej ideologii antykrólewskiej.
Ну і замок Королівський, він був елементом дискусій важливих. Врешті Ян Захватович, який був реставратором і відповідальним за відбудову, він переконав владу в тому, що замок – це є такий елемент колориту такого і самого народної такої свідомості, треба його таки відбудувати, але саму старувку теж було важко відбудовувати, тому замок довго чекав, але тут більше чекав через те, що це були фінансові питання, а не ідеологічні. Ідеологічної якоїсь проблеми тут не було, бо відбудовували це вже як в музейному форматі.
Pamiętajmy, że na odbudowę Zamku Królewskiego były ogłaszane składki publiczne i cały kraj składał się na odbudowę Zamku Królewskiego.
І тут важливо пам'ятати, що на відбудову Королівського замку в Польщі збирали кошти по всій країні люди прості. І це цікава історія.
Цікава історія. Знаєте, коли до нас приїжджають гості з України або з інших країв, так, інших країн, і вперше потрапляють в старе місто, люди, які не знають цієї історії відбудови, навіть не здогадуються, що місто було відбудовано, що це не старе-старе, да, не старе-старе місто. Скажіть, будь ласка, чи справді, на вашу думку, от старе місто Варшави виглядає так само, як до воєнних руйнувань?
I znów to jest trochę skomplikowane, dlatego że Zachwatowicz pracował nad historią Starego Miasta i chciał remontować Stare Miasto i przywracać mu świetność już przed wojną. Elementem tego było między innymi umieszczanie instytucji kultury na Starym Mieście, między innymi Muzeum Warszawy.
Угу. Ну і знову це така непроста історія, бо Захватович почав працювати над поверненням історичного обличчя старому місту ще до Другої світової війни. І одним з елементів це було повернення таких культурних інституцій в центр Варшави, серед яких і музей Варшави.
I teraz trzeba sobie wyobrazić, że Stare Miasto było w XIX wieku i na początku XX niezbyt dobrą dzielnicą, bo tam nie było sanitariatów w domach, było masy nadbudówek i zaczęto myśleć o tym, jak przywracać świetność Staremu Miastu.
I w momencie, kiedy robiono odbudowę, to było dużo takich decyzji, w jakiej formie odbudowywać budynki, kościoły, budynki mieszkalne. I na przykład katedra Świętego Jana nie została odbudowana w taki sposób, jak wyglądała przed wojną, tylko została odbudowana na wzór tego, jak wyglądała wcześniej. I w przypadku różnych budynków mieszkalnych były też takie decyzje podejmowane, ale to nie koniec tej historii.
<laughs> Ну і знову ж таки, тут все трохи не просто, треба тут уявити собі, що старе місто, воно перед Другою світовою війною не було гарним таким районом. Там були старі будинки, не було туалетів всередині помешкань, були хаотичні надбудови, і от були дискусії, як відбудовувати, так як перед війною чи як колись раніше. Наприклад, катедра Старого Яна, вона не була, Святого Яна, вона не була відбудована такою, як перед війною, а була відбудована колись раніше. І деякі будинки теж були от відбудовані як в старі часи, але це ще не кінець цієї історії.
Bo oprócz tego podjęto decyzję, że Stare Miasto ma być dzielnicą mieszkaniową. Warszawa była wtedy bardzo zburzona i bardzo było potrzeba budować mieszkania. Więc wiele z tych budynków na zewnątrz wygląda w sposób bardzo podobny jak przed wojną, ale w środku, od strony podwórek, wygląda zupełnie inaczej. Podwórka zostały zazielenione, różne przybudówki, które na nich były, nie zostały odbudowane, a oprócz tego dekoracje budynków są często inne niż przed wojną, dlatego że poproszono artystów, żeby wymyślili różnego typu dekoracje. I są przepiękne, na przykład sgraffita, to jest taka technika zdobienia budynków, które są zaprojektowane od nowa przez artystów współczesnych.
Ну і крім того, вирішили, що старе місто після війни має бути житловим районом, не просто естетичним, бо так як Варшава була зруйнована, не вистачало житлових будинків. І вирішили, що зовні так от і відбудовували, будинки мали вигляд такий красивий, старовинний, а всередині все-таки було зроблено вже все більш сучасно, двори зробили більш зеленими, зробили все більш комфортним, але винаймали спеціально скульпторів, щоб це зробити так більш старовинно, робити такі старовинні красиві елементи.
І так багато хочеться поставити вам питань, ви так цікаво розказуєте, і я просто усіх наших слухачів закликаю прийти до вас, до музею Варшави, щоб більше дізнатися, так, і про історію старого міста, і про історію Варшави загалом, але, на жаль, ну, у нас дуже-дуже мало часу взагалі ефірного залишається, але, звісно ж, ваш музей доєднується зараз до програми святкувань Старого міста. Святкування будуть відбуватися, ми вже сказали, сьогодні і завтра, прямо в центрі Варшави. Що ви пропонуєте своїм відвідувачам саме в ці дні? Як ви доєдналися до цієї величезної програми святкувань?
Nie wiem, czy dobrze zrozumiałam pytanie, ale generalnie chodzi o
Олексій може
Ну
program, tak?
przetłumaczyć. Так, програм.
tak, o program do święta, jaki przygotowany Muzeum Warszawy.
Ja przede wszystkim chciałam słuchaczy zaprosić na spacer po ukraińsku. To
Так.
Mhm.
się nazywa Pohulianka,
No to
Угу.
Pogulianka,
Прогулянка,
прогулянка.
Prohulianka.
прогулянка.
Więc będzie Prohulianka, będzie w sobotę, czyli jutro o 16:30 po
Tak.
Угу.
ukraińsku.
Так.
Więc to na pewno serdecznie zapraszam, a po Pohuliance można od razu przyjść na tańce na rynku Nowego Miasta przy muzyce Janka Młynarskiego.
А буде прогулянка в суботу о 16:30, а потім після неї будуть танці на Янка Млинарського.
Угу.
Generalnie od dziś do jutra mamy 100 bardzo różnych wydarzeń. To są spacery, zwiedzania, jest trochę koncertów, są warsztaty. I zachęcam do tego, żeby zajrzeć na stronę grupastarówka.pl. Można też wygooglować urodziny Starówki i ta strona wyjdzie.
Угу.
I tam można sobie zaznaczyć, czy się chce zobaczyć, jakie są wydarzenia dla dzieci, czy ktoś jest zainteresowany wydarzeniami muzycznymi albo filmowymi. I jak się zaznaczy odpowiedni filtr, to wtedy widać, jaka jest oferta, a naprawdę jest masa ciekawych rzeczy.
Мгм. Загалом ми маємо від сьогодні вже починатимуться близько 100 різних таких заходів. Це будуть екскурсії, будуть різні музичні заходи, такі освітні, і можна зайти загалом на сторінку в інтернеті, яка називається «Група Старука ПЛ», і там можна собі обрати різні заходи, фільтри навіть поставити, що для дітей цікавого, що музичного, які будуть фільми, і там буде багато всього цікавого для всіх, хто може знайти щось для себе.
Ну, от нарешті ми собі знаємо, куди підемо в цей вікенд, в цей вихідний.
Так.
Скажіть, будь ласка, але в музеї вашому варшавському також є екскурсії для українців українською мовою або для українських дітей?
Tak, to jest właśnie o 16:30.
Ні-ні-ні,
Ні,
A,
взагалі, якщо не брати програму, в
w ogóle tak, nie tylko
w ogóle?
ogóle, так.
tak.
Wydaje mi się, że w tym roku mamy tylko jeden spacer po ukraińsku, bo Dom Ukraiński nie bierze chyba udziału w tym roku, jeśli dobrze pamiętam.
Угу.
Także więcej rzeczy po ukraińsku nie będzie, ale jest wiele rzeczy, które nie wymagają dobrej znajomości polskiego, żeby w nich uczestniczyć.
Угу.
Więc na przykład dzisiaj jest niesamowity koncert i bardzo, bardzo zachęcam, żeby na niego przyjść, bo to jest wyjątkowa okazja.
Nieprawdopodobnie pięknie śpiewający kontratenor polski Jakub Józef Orliński razem z Michałem Bielem będą grać na rynku Nowego Miasta. Ten koncert jest darmowy. Naprawdę rzadko można Jakuba Józefa Orlińskiego posłuchać na żywo i to jest dla wszystkich. Tak samo mamy na przykład od jutra uruchomiony ogród dla dzieci koło kościoła Dominikanów i te warsztaty nie wymagają dobrej znajomości polskiego, które się tam odbywają.
Ну, ми в музеї Варшави є тільки одна екскурсія цього року українською, але є деякі речі, які не потребують загалом перекладу. Наприклад, от як чудовий буде концерт такого контртенора відомого польського Якуба Юзефа Ордінської, так? То це буде чудовий спів, який, в принципі, можна слухати і не знаючи мови, або біля костьолу домініканів є чудовий такий сад для дітей, де будуть цікаві заходи.
Надзвичайно приємно було з вами сьогодні познайомитися, направду, пані Кароліна. Дуже дякуємо, що знайшли час і приїхали прямо до нашої студії. Це було bardzo przyjemno, naprawdę.
Bardzo dziękujemy pani za ciekawe odpowiedzi i za dołączenie do naszej audycji w tym poranku.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.